Доброго ранку! Сьогодні, як і завжди, з вами в ефірі «Ранковий стакан», його ведуча Олена Колб. Ми продовжуємо нашу тижневу е, руханку і починаємо, як завжди, з розминки. Я піднімаюся, де йду на розминку, працюємо зверху вниз, голова вперед-назад, повторюємо все по п'ять разів. Повертаємо голову. Я навіть чую, коли повертаю голову, як поскрипує щось в шийному відділі. Кругові оберти, в іншу сторону. Знизуємо плечима, назад, вперед. Проводимо інтенсивно. Руки на плечі вперед. Розминка вас має розігріти. Розігріти вона має для того, щоб ви не травмувались. Руки догори вниз. Тому що якщо ви виконуєте якісь вправи на нерозігрітому тілі, то у вас може бути травма. А наша головна мета – це оздоровлення, а не травмування. Руки на талію, трошки ширше ноги, нахил вперед, до однієї ноги, до іншої. З вами зараз отак от порозминаємо ноги. Це дуже важлива вправа. Якщо у вас починається така випираюча кісточка, вам, значить, треба займатися стопою. І стопою займатися саме такими простими рухами. Якщо важко стоячи, просто берете крісло чи стіл, впираєтесь і починаєте робити як мінімум ось такі вправи. Підніматись на носочки, переходи на п'яточку. І можете мені повірити, можуть, по-перше, зупинитись ці всі зміни. Якщо вони тільки-тільки починались, то навіть повернутись більш-менш до нормального стану. Ну що ж, а ми зараз з вами будемо бігти. Я включу е, таймер, і ми починаємо вже по таймеру працювати. Так, включаю. Нагадую, що наш біг цього тижня, він такий дуже незвичний.
Я його називаю дзвіночок, але він ще мені чомусь нагадує, як біжать на бігових лижах. Що там теж. Або на коньках біжать. Між іншим, обговорювала з друзями, що коли починається зимовий період, то нам всім треба для себе купити бігові лижі для того, щоб бігати. Тому що зараз на майданчику дуже багато різної активності. Турніки, футбол, волейбол, баскетбол, теніс, бадмінтон. Ну, тобто багато-багато чого. А як тільки буде зима, чим займатися? Ми ж не можемо п'ять місяців не бути на стадіоні. Тому вирішили подивитись на, придивитись до бігових лиж. Наша наступна вправа. Будемо стояти ноги на ширині, точніше, більше, ніж ширина плечей. Паралельно достатньо, там маємо, можемо прослідкувати, щоб вони паралельно стояли. Сідаємо японською кібадачі або ваном софі і будемо так от згинати ногу і кидати руку. Приготувались п'ять секунд і починаємо. Це дуже хороша вправа для того, щоб пропрацьовувати особи, особливо внутрішню поверхню ноги, тому що зазвичай з внутрішньою поверхнею ноги ми мало дуже працюємо, а вона дуже потребує цього. А взагалі від стану наших ніг, від того, як вони виглядають, дуже залежить, як виглядає ваше обличчя, наскільки підтягнута шкіра. Тобто ми маємо не тільки слідкувати за тим, щоб вам в їжу потрапляли смачні, корисні різні насіннячка, зелень, все, що впливає на шкіру і має омегу. А і, власне, для того, щоб були гарні ноги. Тому що від ніг залежить ваш стан. У нас є тридцять секунд відпочинку. Можете трошки струсити ноги, постояти. І зараз готуємося знову. Стаємо. І будемо другий раунд робити. Так, три секунди. Розпочинаємо. Я вам чесно скажу, що Ці вправи ми зараз робимо е, такий комплекс протягом цілого тижня, а потім ми міняємо. І е, так, по такій схемі ми вже тренуємося достатньо довго. І що цікаво, що в перший день зазвичай, коли робиш якусь вправу, думаєш, Боже, навіщо ми вибрали саме цю вправу? От. Між іншим, я почала випрямляти ноги, трошки інша вправа виходить. Залишаємося на зігнутих ногах, тоді краще пропрацьовується саме внутрішня сторона. Бо якщо підніматись, як я піднімалась, то пропрацьовує гарно зовнішня сторона ніг. А оскільки тіло любить хитрувати, я з вами розмовляю, заснула трошки в момент виконання вправи, і тіло, о, я зараз зроблю легше. Я ще думаю, чому в мене так ноги не болять, як зазвичай? М-м, тому що тіло хитрує. Так. Готуємося до третього раунду.
Три, два, один.
І піднялися. Так ось, перший раз, коли робимо вправу, то думаєш, боже, навіщо ми її вибрали? Вівторок вже легше, а приблизно в п'ятницю думаєш, боже, яка легка вправа, <laughs> навіщо ми її вибрали? Може було щось складніше. Але насправді це говорить про те, що наше тіло звикає. І навіть якщо у вас є найкращий комплекс, який ви вибрали собі, змінюйте або порядковість, або самі вправи. Додавайте щось новеньке, тому що якщо ви не змінюєте, тіло звикає, і ефективність цих вправ стає дуже низькою. Вона є, тому що це рух, потрібний нам, але, тим не менше, не так ефективно.
Три, два, один.
Ми з вами зробили три раунди по одній хвилині з відпочинком в тридцять секунд між раундами. І зараз попрацюємо з руками. Тому що ми працювали сьогодні з ногами. Головна наша мета була прокачати ноги, внутрішню поверхню ніг. А зараз будемо працювати з руками, ось такі перехресні рухи, але дуже-дуже малої амплітуди і дуже-дуже швидко.
Два, один.
І отак от ми будемо працювати, піднімати руки Догори, потім опускати вниз. Та можна за себе так завести. Теж дуже цікава вправа. Гарно працює з руками. Я цю вправу побачила вперше саме на такій амплітуді і на такому, на такій швидкості у Голтиса Вуксти, в його зцілюючому імпульсі, а точніше в програмі вижимки. Вижимку я дуже люблю. Це двадцять хвилин, комплекс, який включить абсолютно все ваше тіло, дуже круто включить. Так що частину вправ, які ми робимо тут, вони є частково з зцілюючого імпульсу, але виконання трошки інше, тому що в імпульсі ще важливо, яким чином ви дихаєте.
Три, два, один. Workout done.
І ми зробили це. Ура! Працювали сьогодні з всім тілом, працювали з ногами, працювали з руками. Тепер ми з вами будемо пити коктейль. І я піду продовжувати далі тренування. Ось бачите, в мене тут моя незмінна скакалка. Я дуже люблю скакати. І, відповідно, турніки, скакалка і далі продовження. Ну що ж, а я пропоную нам всім разом випити Фітлайн, коктейльчик. Кого немає фітлайну, візьміть воду, випийте води. А я бажаю вам всім гарного, успішного, продуктивного дня, для того, щоб у вас все вдалося. Ми бажаємо вам цього гарного, продуктивного дня разом з Олександром Колбом, який зараз знаходиться в Ямальниці. Безпосередньо зараз ранковий стакан відбувається в нього в Ямальниці разом з жіночою групою з теквондо. Нагадую, хто у Львові, з вересня ми добираємо групу, тому приходьте, будь ласка, до нас, тренуйтесь з нами. Це буде офлайн, район Погулянки, тому приходьте, чекаємо. І незважаючи на те, скільки вам є років, ви завжди можете почати бути в спорті. Ми вас чекаємо в дорослій групі, чекаємо ваших дітей в групах для дітей від будь-якого рівня. І до завтра. Всім па-па! Дуже дякую за те, що були з нами. Пані Галино, дякую за лайки. Дякую всім. Па-па!